Та ну, мені не складно. Єдине, що е, пропадає зв'язок в моєму кварталі, та м, не можу подзвонити родичам. Це, це єдина проблема.
Якщо не буде опалення та газу чи електромережі, то до деревні переїдемо, там піч є, на дровах, все добре.
Складно, але в мене газова плита, тож без гарячого ми не залишаємось, але було б краще, якщо б е, були якісь певні графіки, бо по графіку ще жодного разу не, не відключали світло.
Накупили свічків, повербанків, е, генераторів.
Ну, как, тяжело. Привыкли к комфорту. Ну, что ж ты сделаешь, если там стреляют и убивают. Им хуже, чем нам.
Оце хочеться сказати, у порівнянні з тим, як наші хлопці там у грязюці в окопах, то те, це взагалі не про що.
Ми з чоловіком гарно справляємося, ми м, так е, більше проводимо час разом, більше спілкуємось, а, дивимось фільми по можли- по можливості, якщо є заряд у ноутбуці. А зараз я вийшла погрітися на сонце, <laughs> отримати вітамін Д.
Ми взагалі переселенці з Куп'янська, з Харківської області, були в Миколаївській області, а зараз переїхали ближче додому. Ми прожили в окупації шість місяців, у нас вже мирне небо над головою аби було, а то все інше ми пристосовуємося. Воду набираємо, світло, ліхтарики, все, все є.